Мене більше хвилює не стільки сам обшук, скільки той страх, що можуть вилучити важливу інформацію або забрати майно, яке мені потрібне для роботи. Як з цим бути? Що мені робити, якщо правоохоронці заберуть все?
Розумію ваші побоювання, але тут важливо розуміти кілька речей. По-перше, обшук не завжди має на меті вилучення саме ваших документів чи майна. Часто обшук – це психологічний процес, який націлений на те, щоб змусити вас почуватися вразливим. Це своєрідний краш-тест, який має на меті перевірити, наскільки стабільними є ваші бізнес-процеси. Зазвичай обшук може вплинути на ваші бізнес-процеси, але важливо не допустити, щоб це стало ударом для репутації компанії.
Але ж не можна просто так взяти і сказати правоохоронцям, що це не вплине на мою компанію. Мене це дуже хвилює.
Це абсолютно нормально, що ви хвилюєтесь. Але важливо правильно налаштувати свої бізнес-процеси, щоб після обшуку вони не були порушені. В першу чергу потрібно мати чітку інформаційну безпеку. Якщо у вас є схеми обробки і зберігання даних, якщо ваші співробітники знають, як діяти в разі обшуку, це дасть вам перевагу. Не можна залишати все на випадок. Ретельно перевіряйте, хто має доступ до важливої інформації. Чи є у вас резервні копії документів, які можуть бути вилучені.
Але я не розумію, як це може бути перевагою, якщо вони заберуть комп'ютери або сервери. Як тоді працювати?
Це запитання, яке варто обговорити детальніше. Якщо компанія правильно структурує свої бізнес-процеси, вона може навіть під час обшуку не втратити контроль над критично важливими функціями. Всі бізнес-процеси, включаючи інформаційну безпеку, повинні бути захищені. І навіть якщо частину матеріальних активів або документів вилучать, це не означатиме, що ваш бізнес не може продовжувати працювати. Важливо мати резервні копії і бути готовими до будь-яких сценаріїв.